Рада вітати колеги у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Тема сьогоднішнього випуску – статутний капітал у валюті. Яким чином відобразити в БАС формування статутного капіталу, якщо внесок від нашого засновника ми отримали у валюті. А також покажу вам, як нарахувати курсові різнички, якщо на дату балансу у нас ще не був оплачений оцей наш статутний капітал, який має бути внесений у валюті. Отже, давайте перейдемо до формування, власне, наших налаштувань. І перше налаштування буде стосуватися у нас рахунку, на якому буде відображатися наш неоплачений капітал у валюті. Власне, хто знайомий з статутним капіталом, я сподіваюся, що всі з ним знайомі, всі мали справу із його формуванням. Відповідно, той знає, що у програмі у нас є рахунок сорок шостий, але оскільки це сорок шостий він один, він не має субрахунків, відповідно, він у нас застосовується тільки для гривневого еквіваленту, тобто коли у нас є статутний капітал, але у гривні, він не має валютної ознаки. Тому для того, щоб відобразити валютний капітал, у валюті, вірніше, нам потрібно буде створити новий субрахунок. Я рекомендую його створювати методом копіювання із самого сорок шостого рахунку. Але зверніть увагу, колеги, що він у мене трішки сорок шостий рахунок модернізований, тому що я додала ще одне субконто контрагенти, тобто, щоб бачити в межах наших засновників, що відбувається у нас на сорок шостому рахунку. Тому, знову ж таки, на чотириста шістдесят другому, якщо у нас засновників декілька, я також рекомендую це субконто зберегти. Отже, ми з вами створили новий субрахунок, я собі його назвала чотириста шістдесят другий. Ви можете додати до сорок шостого будь-яку цифру, яка вам буде зрозуміліша, це може бути і чотириста шістдесят перший, ну, мені так більш пасує чотириста шістдесят другий, по аналогії з триста шістдесят другим, шістсот тридцять другим і так далі. Отже, наступне, що нас буде цікавити, це відмітка облік валютний. І знову ж таки дублюємо цю відмітку у наших субконто контрагенти та цінні папери. Після того, колеги, як ми створили наш чотириста шістдесят другий, нам потрібно програму закрити і відкрити повторно. Після цього ми вже зможемо використовувати цей новий субрахунок. Далі, що стосується, колеги, курсових різниць. У випадку, якщо на дату балансу у нас буде, знову ж таки, повторюсь, неоплачений капітал, тобто чотириста шістдесят другий не буде закритий, нам потрібно буде відобразити нарахування курсових різниць. Власне, зараз покажу вам налаштування, на якому ми подивимось, а на який же ж рахунок будуть нараховані ці наші курсові різнички. Знову ж таки, це не сімдесятий рахунок в даному випадку і не дев'яностий у випадку витрат.
Нам потрібно буде, колеги, зайти у налаштування, яке називається параметри обліку. Власне, на вкладці «Банк та каса», де у нас буде відмітка про те, що ми будемо вести облік розрахунків у валюті, у нас будуть активні два довідники. Перший довідник – це валюти, тобто ті валюти, які ми будемо користуватися у нашому обліку в програмі. І другий довідник – це параметри обліку курсових різниць. Власне, він нас буде в даному випадку і цікавити. Тобто в параметрах обліку курсових різниць ми знаходимо вкладку «Рахунок капіталу», оскільки це в нас капітал, це не витрати, не доходи в даному випадку, як це у нас є в класичних курсових різницях, а це буде рахунок капіталу. І тут, колеги, програмою вже передбачено субрахунок чотириста двадцять п'ять. Тобто нам тут додатково нічого робити не треба, це стандартна тема, яка передбачена розробниками. Але перевірити, знову ж таки, правильність цього заповнення регістру нам не завадить, якщо у вас є декілька користувачів, наприклад, у програмі, і ви не впевнені, що хтось там ручками випадково не заліз. Отже, з налаштуваннями, друзі, ми завершили і тепер можемо приступати до формування самого проведення, тобто нам потрібно відобразити формування статутного капіталу в кредиті чотириста першого і в дебеті у нас буде наш новостворений чотириста шістдесят другий рахунок. Колеги, хто знайомий з формуванням статутного капіталу, той знає, що типового документа у нас тут немає. Маємо операцію введену вручну, я вже, звісно, попередньо її створила, але перед тим, як ми будемо її відображати, ще хочу звернути вашу увагу на наступне. Це на довідник курси валют. Обов'язково перед тим, як ми будемо проводити операцію, введену вручну, не забуваємо на цю дату заповнити курси валют. За нашим прикладом, це буде внесок в статутний капітал в розмірі десять тисяч євро. Відповідно, на станом на перше нуль шосте буде відбуватися формування нашого статутного капіталу. І на дату першого нуль шостого обов'язково нам потрібно заповнити курс валют, в нашому випадку це валюта євро, і вказати кратність, вказати її еквівалент, гривнев, її гривневий еквівалент, тобто в нашому випадку це сорок гривень за один євро. Далі ми будемо приступати до проведення самої операції. Відповідно, в дебеті в нас буде рахунок чотириста шістдесят два. Тут, колеги, задаємо валюту євро. І в кореспонденції будемо мати в субконто наших засновників як в чотириста шістдесят другому, так і в чотириста першому. Зверніть увагу, що там буде однаковий контрагент. Тобто для того, щоб бачити відповідність, ми обов'язково маємо мати однакових тут контрагентів. Далі. Після того, як ми задали валюту, колеги, в це поле ми вносимо наш еквівалент в кількості євро, тобто в нашому випадку це десять тисяч євро. І програма нам автоматично порахувала суму чотириста тисяч гривень, тобто це наших десять тисяч євро, помножений на курс сорок, відповідно маємо чотириста тисяч гривень нашого статутного капіталу, але сформованого, але ще не оплаченого.
Натискаємо «Провести» і далі, що у нас буде відбуватися за нашою умовою на дату балансу, це в нашому випадку тридцяте нуль шосте, наш статутний капітал ще не був оплачений, тобто засновник нам ще тих десять тисяч євро не вніс на рахунок. Відповідно, перевіряємо курс валют на дату тридцяте нуль шостого, в нашому випадку це сорок одна, сорок одна гривня за один євро, і будемо рахувати з вами курсові різнички. Знову ж таки, за нарахування курсових різниць відповідає документ закриття місяця. Відповідно, беремо закриття місяця за тридцяте нуль шосте, ставимо відмітку «Переоцінка валютних коштів» для того, щоб програма нам порахувала наші курсові різниці. І дивимось на проведення, яке буде відображати документ. Отже, у нас буде дебет чотириста шістдесят другого, кредит чотириста двадцять п'ятого. Чому? Тому що курс змінився, збільшився, відповідно, ми маємо більший гривневий еквівалент, це вже буде більше на десять тисяч, тобто це у нас вже буде чотириста десять тисяч гривень. Давайте ще перевіримо наш чотириста шістдесят другий в оборотці і наш чотириста перший. Ось, маємо чотириста шістдесят другий. Відповідно, програма нам показує еквівалент десять тисяч гривень і маємо в бухгалтерському обліку наш гривневий еквівалент чотириста десять тисяч гривень. Вибачте, десять тисяч євро і чотириста десять тисяч гривень. Якщо ми провалимося ось тут, то, власне, будемо бачити, що тут у нас є чотириста тисяч з нашої ручної операції і десять тисяч до нарахованого нашого, нашим документом закриття місяця, до нарахованих курсових різниць, відповідно, в кореспонденції з чотириста двадцять п'ятим рахунком. Колеги, на цьому все. Якщо у вас є статутний капітал у валюті, то, власне, таким чином ми можемо його відображати з усіма можливими наслідками, тобто з нарахуванням курсових різниць. Якщо відео було вам корисне, звісно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду приємно здивована вашими коментарями. Якщо у вас є якісь ідеї стосовно наступних випусків автоматизації, пишіть їх у коменти, а я, власне, буду з вами прощатися до наступної п'ятниці.
Подивитись на своє підприємство очима фіскала та побачити усі промахи чи неврахування допоможе участь в онлайн-курсі «Податковий експрес-аудит дві тисячі двадцять чотири». Не пропустіть!